Малята, сьогодні я зустріла зайчика, і він дуже скаржився на те, що взимку зовсім немає їжі. Я вирішила зайчику допомогти. Я подарувала зайчику капусту. Це велика капуста, а це маленька капуста. А в зайчика є два відра. Велике і маленьке. Давайте покладемо капусту у відра. Ой, щось ця капуста до цього відра не підходить. Як ви гадаєте, чому? Правильно, бо капуста велика, а відро маленьке. Тож у яке відро покладемо капусту? Правильно, велику капусту у велике відро, а маленьку капусту у маленьке відро. Зайчик дуже вдячний за капустинку та поспішає додому. До побачення!